Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Із темряви до світла. Івана три двадцять один. А хто робить за правдою, той до світла йде. Ніщо не могло вивести Аакаша із затяжної депресії. Його, що серйозно постраждав у автомобільній аварії, привезли до місіонерського шпиталю в Південно-Західній Азії. Вісім операцій допомогли відновити кістки, але Аакаш не міг їсти. Почалася депресія. Він був годувальником сім'ї, а тепер став інвалідом. Але одного разу до Аакаша прийшов відвідувач, який прочитав уривок з Євангелія від Івана його рідною мовою і помолився за нього. Зворушений звісткою про Божий дар спасіння в Христі, Аакаш звернувся до Господа. Депресія невдовзі пройшла. Повернувшись додому, він спочатку боявся говорити про свою нову віру, але потім все ж таки розповів домашнім про Христа, і шестеро з них теж увірували. Євангеліє від Івана – яскравий маяк у світі темряви. У ньому ми читаємо, що так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. З нього ми дізнаємося, що хто слухає слова Христа і вірує в того, хто послав Його, життя вічне той має. У ньому Господь каже: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він». Проблеми, з якими ми стикаємося, можуть здаватися величезними. Але Ісус прийшов, щоб дати нам життя з надлишком. Отже, довіртеся Христу, надії, миру та світла для людей. Які світові проблеми лякають вас? Як вас втішають істина та присутність Христа? Помолимось. Небесний Отче, дякую Тобі за надію у Твоїм Сині. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.